Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Toyota Land Cruiser вісімдесят. Це радіокерована машинка у вісімнадцятому масштабі. Вона постачається в трьох кольорах у нас. Це сірий, жовтий і синій колір. Як бачите, розміри машинки двадцять вісім і два сантиметри довжина, тринадцять і шість сантиметрів висота і дванадцять і шість ширина машинки. Отже, давайте розпакуємо модельку, як вона постачається, щоб ви бачили, що ви отримуєте за свої кошти. І так, дивимось. Ось так от вона запакована. Пінопласт. Е, доволі така, скажу, safety box, да? Е, має ось такий от пульт. Це друга генерація цих машинок. Вони мають вже покращені пульти, такі як у флагманських моделей, е, Chevrolet ка десять. Як бачите, все дуже простенько, на крутілках, е, перемикачі. Ось такий пульт. Він має чотири мізинчикові батарейки. По комплектації, що отримуєте? Зарядне, номери, ключ і тут ще є фаркоп. Сама машинка. І так, погнали швиденький вам, е, екскурс по цій моделі. Має ось такий бампер міцний, е, фари передні, які працюють, значок Toyota, ось такі дюймові колеса, доволі такі вони м'які, скажімо, добре будуть долати схили і перешкоди. Має ось таку люстру, вона теж працююча, як бачите, вона і можна підключити, багажник зверху, на який можна встановити додаткове обладнання, декор і тому подібне. Заднє колесо, воно теж дієве, його можна поставити замість основних. Ось така от у нас є драбина, бампер задній, сюди ставиться фаркоп. Як бачите, ця модель має портальні осі, що суттєво збільшує її кліренс. Ось такі кардани у неї. Досить, е, проста в експлуатації, не потребує якихось додаткових знань ця машинка. Тобто для звичайного юзера вона буде ок. Ось такі от у нас автомобілі в наявності.